Так, я ще прийшов твого додому, бо зараз маю їхати ще завести антифріз туди, пацана. Поїдемо завезем, бо потім ще у нас буде стрім. Так, німець є, Андрюшка ще сидить, колега на Мерседесі мене забрав, везе до майстрів. Ти ще подиви, який тут синій салон, якийсь ексклюзив. Причіл на капоті, що як має бути, де ще дерево. Файно, ні? Коротше, молодіж взяв того тіло антифрізу, дистильовану воду, везу до майстрам, зараз ці подивлю, що вони машину ж там зробили, треба ще подивитися, що до чого. Ні, ну мерс файний, файний, що не кажи, такий самий збережник моє БМВ.
Щасливо, брат.
Що не, двічі, що, Мерседес, ти що, двічі, бомба, двічі, але файний, ні?
Давай. Ляля, ляля, братан. Так.
2,2 бензин. Андрій, а тихо, помалу, придурок.
Дивись, але Андрій, по-моєму, ти не оригінальний купив.
А як не оригінальний, оригінальний, я йому сказав, де купувати.
Так?
Так що, о, таке дурне, як я. Так, йдемо зараз ще подивимо до моєї машини, що там по чому. Чи покажу, Андрій, як я ще розбив. Так, молодіж, все, прийшов того до майстрів. Десь, десь. Телевізор стоїть, все помальоване. О, то я розумію, люди роблять. Файно, дивись, нова машина на екскунейра. Що, капот же стоїть. Фари, що як має бути, що світить, все елегантсько. Крило вже під його підготовку, ні, не може.
Ну, моцно майстри роблять.
Віж, Андрій, ти ж не ганяв, будеш попадав на роль, так як я. О, то ваша молодіж зараз ще того покажу що. Це мене то рижики були рижики. Ічі, люди зашпаклювали, що, зараз що ще буде малювало. 2 дні машина буде готова. Ще ласточка буде шикарна, ти що ще сіленько, то полірне.